Я не перестаю дивуватись, звідки з'являються нові і нові, коли здається, що перепробував все, що тільки можна. Вермішель дуже м'яка, посередня, бульйончик солодко-солоний, але відчутна невеличка гостринка. На жаль, тут лише ароматизатори. І дуже, і дуже сильно пахне креветками. Смак кисло-солонуватий з невеличкою гостротою. А вермішель прикольна. Всім привіт, друзі! Радий знову вас бачити в етері. Вибачте, що давно не бачились. Річ у тім, що був зайнятий. По-перше, продовжував переносити фотографії на новий фотохостинг, трохи задовбався, проте, навіть незважаючи на це, перенесення розтягнеться ще й на наступний місяць, тобто займе більше часу, ніж очікував. По-друге, навалило багато роботи і був змушений розгрібати, щоб, ну, і гроші треба заробити, і щоб не накопичувалось багато. Але я вже готовий перейти до звичної і улюбленої теми зйомок продуктів. Зокрема, це улюблена тема – це вермішелі швидкого приготування. Я не перестаю дивуватись, звідки з'являються нові і нові, коли здається, що перепробував все, що тільки можна, дізнаюсь, що виходять нові вермішелі і локшини швидкого приготування. Так трапилося і цього разу, втім, на жаль, мені не вдалося знайти повний асортимент, як би хотілося. Тут лише повний асортимент одного виду вермішелей, іншого виду тут представлений лише одним найменуванням, проте все одно думаю, що буде цікаво. Отож, як то кажуть, не будемо тягнути кота за хвіст, перейду до переліку найменувань продукції у цьому відео. Отже, це вермішель швидкого приготування «Щедро» зі смаком курочки, вермішель швидкого приготування «Щедро» зі смаком яловичини, вермішель швидкого приготування «Щедро» зі смаком том-ям з морепродуктами та вермішель швидкого приготування рисова SkoroVarka зі смаком курки. Як бачимо, хоча вермішелей і не дуже то багато, лише 4 найменування, дегустувати буде що, тож сподіваюся, що відео не затягнеться на 30 хвилин. І розпочинаємо. Отже, номер перший – вермішель швидкого приготування «Щедро» зі смаком курочки. Вага 60 грам, коштує 11 гривень 99 копійок за 60 грам, але я на такі уловки не ведусь, тож будемо вважати, що це 12 гривень. Це відносно дешево, мабуть. Дивимось склад. На жаль, тут присутні підсилювачі смаку і у самій вермишелі, і у приправах. Ну і м'яса курки немає. Проте намалювали інструкцію з приготування, що дуже добре. Ким виготовлено? Виготовлено на замовлення Щедро. Ну, а де саме виготовлено, невідомо. Ну що ж, будемо розбиратись з тим, що є. У всякому разі, упаковочка така прикольна, на 4-4,5. До речі, забув сказати, де купляв. Вермішель "Щедро" купляв у Сільпо. Дивно, там раніше їх не було. Ну і дивимося, що всередині пачки. Всередині пачки досить стандартний набір. Брикетик вермишелі пахне соняшниковою олією і глютаматом. Та сріблястий пакетик з приправами. Дуже скромно. Ось так виглядає брикетик з висипаними приправами. Тут ще такий цікавий нюанс, про який забув сказати. Дивіться, на упаковці вказано гострота, пряність, солоність та ароматність. Ну добре, що щодо солоності не збрехали, що це буде солоно. Я вже й забув, що вермишелька настоялась. Дивимось, колір стандартний, видно тут куркума, шматочки зелені, навіть трохи моркви є. Так, перемішались нерівномірно, а пахне чим? Ну, відчувається аромат курки. Я б не сказав, що він такий дуже-дуже потужний, але це, можливо, і плюс. Хоча б не буде пахнути на всю хату. Вермишелька розварилась. Пробую. Ну, вермишель дуже м'яка, посередня, зовсім не пружня. Вермишель мені не сподобалась. Смак солоно-солодкуватий. Навіть солоно-солодкий. Аромат курки середньої інтенсивності. Ну, ці вермишелі, на жаль, я можу поставити, ну, не знаю скільки. 3 це, мабуть, дуже мало. Ну, нехай буде 3,5. Ну, не знаю. Чесно кажучи, можна було смачніше. Вермишель не сподобалась. Бульйончик дуже солодкий. Ну, добре, нехай буде 3. Це трійка.
Ну що, води нема. Весело. Ну що, number two. Вермішель швидкого приготування "Щедро" зі смаком яловичини 60 грам коштує 12 гривень. Дивимось, тут так само гострота 1 з 4, пряність 2 з 4, солоність 2 з 4, ароматність 3 з 4. Дивимось склад. Тут знову без откровень, знову вам нічого не видно на екрані. Ну що ж поробиш. Але тут у складі вказано ароматизатор яловичина і перець червоний гострий. Так само намальована інструкція з приготування, тобто нічого нового. Не хочу зациклюватись на вмісті пачки, тому що набір цілком стандартний, це квадратний брикетик з вермишелью, як завжди, обсмажена нерівномірно, і сріблястий пакетик з приправами. Не знаю, чи написано тут щось чи ні, по-моєму, пакетики однакові. Як вони їх розрізняють, для мене загадка. Вермішель "Щедро" зі смаком яловичини готова. Дивимось, колір такий темнуватий, але все одно з жовтим відтінком. Зазвичай з яловичини він більш червонуватий, тут за кольором невідповідність, вже мінус. Але пахне приємно, відчувається аромат яловичини. Так, спробую бульйончик. Бульйончик солодко-солоний, але відчутна невеличка гостринка, невеличкий гострий перець. Так, це вже гостро, хоча так само солодко-солона. Ну, дивний якийсь присмак, але ну нехай буде. Пробую вермишель. До речі, аромат типово яловичий. Інтенсивність, здається, вища, ніж у курячої вермишелі. Ця вермишель здалась трохи кращою, як не дивно.
Та й в цілому поєднання аромату, гостроти і смаку мені видалось більш приємнішим. Тож я думаю, що ці вермишелі, ну, я думаю, ну, правда, вермишелька теж така м'якенька. Ну, не знаю, ну, нехай буде 3,5. Все-таки за кольором воно трошки невідповідне, але, ну, це доволі... Та ладно. Ставлю 4. Нехай буде 4. Насправді це дуже смачно. Хоча за кольором трохи невідповідне, але дивіться, скільки тут моркви є. Зелень, аромат потужний. Вермишелька така, ну, більш-менш, хоча і не ідеальна, теж вона тут м'яка. Це четвірка. Третя вермишель швидкого приготування досить екзотична. Це вермишель швидкого приготування «Щедро» зі смаком том ям з морепродуктами. Коштує вона так само 12 гривень за 60 грам. Бачимо, тут намальована креветка. Або не креветка. Так, дивимось склад. Ароматизатори том-ям з морепродуктами, лобстер. На жаль, тут лише ароматизатори. Але аромат повинен бути цікавим. На жаль, брикетик трошки покришився. Але, в принципі, можна було б і не показувати, тому що, ну, виглядає так само, як і інші різновиди вермишелі швидкого приготування «Щедро». До речі, тут іще згадав, що була вермишель швидкого приготування зі смаком креветки від Мівіни, але це було дуже давно. Звичний і банальний ракурс, але все одно треба відзняти. Розпакована вермишель, висипаний пакетик з приправами, пахне креветками. Прикольний такий аромат. Мені взагалі подобаються вермишелі швидкого приготування з морепродуктами. Шкода, що їхній асортимент вітчизняний ось тільки цим видом представлений. Ось так виглядає вермишель зі смаком том-ям, «Щедро». Колір такий червонуватий, зараз він, правда, став скоріше помаранчевим. Тут є барвник кармін, який надає червонуватого відтінку. Дивимося, що бульйон доволі жирний. Тут видно шматочки моркви, десь вони. А, ну вон, невеличкі. Шматочки моркви, шматочки червоного перцю, якась зелень. І дуже, і дуже сильно пахне креветками. Так, спробую розпочати з бульйона. Дивимося, що він дуже жирний.
Смак дивний. Смак кисло-солонуватий. Да. Смак кисло-солонуватий з невеличкою гостротою. Досить дивний смак. Але ну, проте відрізняється від інших вермишелей. Що тут такого? Зараз спробую вермишель, вона тут видно, що добряче вже розварилась. Вермишелька така досить приваблива. Проте на смак, на жаль, ну, вермишель м'яка, вона зовсім це не пружня. Смаку якогось немає, просто з'їв, вона в роті буквально тане. Тому вермишелька посередня. Але в цілому досить прикольно. Я думаю, що ці вермишелі можу поставити, ну, не знаю скільки. Ну, <clears throat> кислий смак все-таки тут, мені здається, зайвий. Хоча, може, таким том-ям і повинен бути. І те, що вермишелька така не дуже, то ну, але, ну, нехай буде 3,5. Тобто прикольно, але не зовсім. Ну, 3,5, я думаю, це теж оцінка вища середнього. І це доволі таки непогано. Заключна четверта вермишель швидкого приготування теж незвична. Це не класична пшенична, а рисова вермишель швидкого приготування «SkoroVarka» зі смаком курки. Дивимось, що це оновлена вермишель. Цікава. SkoroVarka – це торгова марка виробника ПП «Куховар». Вже відомий, я його неодноразово дегустував, проте, на жаль, в обмеженому асортименті, і так трапилось цього разу, в магазині була лише така вермишель. На жаль. Хоча вони бувають в різних смаках, і також буває, ну, різне борошно, з якого роблять цю вермишель, буває різним, бо існує рисова вермишель, гречана та кукурудзяна. Може, ще якась є. Але, на жаль, що маємо, те маємо. Добре, що хоч це вдалося купити. Купляв, до речі, не я, тому скільки коштує, не скажу. От така вермишель продається в Аврорі. Вага тут 85 грам.
У складі, на жаль, лише ароматизатори і також присутній повний набір підсилювачів смаку. Гуанілат, ізоніат і ще там якісь там, ну, коротше, суцільні підсилювачі смаку. Але, здається, в самій вермішелі хоча б підсилювачів смаку нема. І у приправах є соняшникова олія. Так що не так вже й погано. Вміст пакета звичайний, нічого тут дивного немає. По-перше, це пакетик з приправами в традиційній упаковці для ПП «Куховар» з намальованими овочами. І брикетик з вермишеллю. Правда, сама вермишель цікава. Звичайно, що не схожа на пшеничну. Тут написано, що без додавання олії. Так що дуже цікаво. Звичний ракурс, не знаю навіщо, нехай буде. Брикетик з висипаними приправами. До речі, пахне куркою, але якийсь кислий, кислий аромат. В інструкції вказано, що настоювати аж 5-6 хвилин і потім дати ще відстоятись хвилини 2. Щось заморочливо. Так, ну вже точно настоялось. Можу сказати, що рисова вермишель виглядає дуже незвично. По-перше, бульйончик такий світлий, якийсь мутний. Ну, думаю, це завдяки кукурудзяному крахмалю та пшеничному борошну. Дуже-дуже вже незвично виглядає. Ну, а тепер час дегустувати. Засмучує, звичайно, те, що тут зелені та овочів дуже-дуже мало. Так. Пробую спершу бульйончик. Відчувається аромат курки, але цей аромат варена курка. Тобто не всім він сподобається. Смак солодко-солонуватий, простий. Ну, але в цілому солоність така більше до пересоленого. Тобто досить солона. Зараз спробую вермишель. А вермишель прикольна. Вона одночасно і м'яка, і не розлазиться у роті. Тобто її треба прожовувати. Прикольна така. Трошечки така тягнеться. Коротше, незвичний смак вермишелі.
Вона схожа і на звичайну пшеничну вермішель, і не схожа. Але досить, досить непогана. Тому я думаю, що ці вермішелі, я думаю, можна поставити, ну, напевно, що 4,5. Тобто це доволі, доволі непогана вермішель. Аромат, звичайно, не ідеальний, проте це справді смакує. Справді смакує добре. Це 4,5. Здивували. Єдине, що хотілося б спробувати інші смаки, але, ну, на жаль, що є, то є. Тому, якщо хочеться чогось незвичного, то раджу вермішель SkoroVarka рисову зі смаком курки. А тепер традиційні висновки. Треба ж якось підсумувати враження від чергової порції вермішелей швидкого приготування. По-перше, можу сказати, що ця дегустація мені сподобалась. Приємно було повернутися до улюбленого продукту. І це навіть не зважаючи на те, що під час першого дня зйомок вимикали воду. По-друге, можу сказати, що не все так однозначно, <laughs> як уже мем такий, тому що деякі вермишелі насправді виявились гарними. Наприклад, вермишель "Щедро" зі смаком яловичини. Вона відзначилась багатим смаком і сильним ароматом. Також незвичною видалась вермишель "Щедро" зі смаком том-ям, хоча, чесно кажучи, я би собі ще одну таку не купив, тому що, ну, кисла вермишель швидкого приготування, ну, погодьтесь, це дуже і дуже дивно. А от що здивувало всупереч очікувань, так це вермишель рисова від торгової марки "SkoroVarka", це виробник ПП Куховар з Харківщини. Загалом такий посередня продукція, але рисова вермишель своєю незвичністю мене просто вразила. То я думаю, можна купляти, тим паче порція чималенька, наїстись реально. Тож, скажімо так, вийшло у мене 50 на 50. Дві вермишелі сподобались, дві вермишелі не дуже, але в цілому все досить гарно. На цьому буду прощатись, бо вже помічаю, що охрип. Сподіваюсь, зустрінемось через місяць. Хоча фотки ще продовжую переносити, і ще з'явились інші проблеми, але може якось потім про це поговорю. А на цьому все. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!